Вогняний бог марранів. Задуми Урфіна Джуса. Непомітно розпитуючи про те, про се, Урфін Джус довідався, що в Орлиній долині нічого не знали про людські справи. Карфаксу було невідомо ні про швидке вивищення Урфіна, ні про його ганебне падіння. Вигнанець заборонив Топотуну хоч словом прохопитися про минуле і наказав клоуну стежити, аби птах і ведмідь, який полюбляв плескати язиком, не зустрічалися наодинці. Сам він почав діяти сміливіше. Він заводив із орлом, що видужував, довгі розмови і нібито ненароком зізнався, що у нього на думці одне бажання – дарувати людям добро. То чому ж у такому разі ти живеш у лісі, далеко від іншої зграї, дивувався Карфакс. Та бач, допомагати одному селу – це не високо літати для мене, хитрував Урфін. От якби мені вдалося стати на чолі цілого народу, отам би я розвернувся і показав себе. Хто ж тобі заважає стати вождем? Дивувався простодушний орел. Мої співвітчизники не розуміють мене, брехав далі Джус. Вони вважають, що я прагну влади з честолюбства, а насправді я ставлю перед собою значно вищу мету. Такі розмови повторювались не раз, і зрештою орел повірив у шляхетність Урфіна. Карфакс погодився допомогти другові досягти високого становища серед людей, і нехай він тоді робить стільки добра, скільки душа забажає. Саме цього і прагнув Урфін Джус. Лишалося придумати, яким чином повернути собі колишню владу за допомогою гігантського птаха. Тільки не війна, роздумував Урфін. Якщо я заради мого вивищення попрошу Карфакса вбити хоч одну людину, він одразу розгадає мої наміри. Він може роздерти мене на шматки за брехню. Урфін, сповнений жаху, уявив, як на нього нападає страшний птах. Я мушу діяти мудріше. Треба за допомогою орла зробитися повелителем якого-небудь відсталого народу. І коли я приберу цей народ до рук, у мене буде і армія, і зброя. Отоді начувайтеся, страхопуде й дроворубе. Урфін почав подумки прикидати, у якій частині країни він найлегше міг би стати володарем. І тут він згадав про стрибунів.
Войовниче плем'я стрибунів мешкало в горах між великою річкою і володіннями Стели. Ще ніхто не спромігся перетнути країни стрибунів. Вони нікого до себе не пускали. Еллі Сміт, коли вперше була в чарівній країні, прямувала до доброї феї Стелли зі своїми друзями – страхопудом, залізним дроворубом і сміливим левом. На їхньому шляху нездоланною перешкодою став край стрибунів, оточений горами. На гору спробував піднятися страхопуд, а за ним лев. Але обох збили могутні кулачища стрибунів. Еллі та її супутники так і не дісталися б до рожевого палацу Стелли, якби Еллі не володіла на той час золотою шапкою, що давала владу над летючими мавпами. Дівчинка викликала летючих мавп, і ті перенесли мандрівників до палацу Стелли. Багато століть тому марани, так називали себе стрибуни, жили в підземній країні на березі річки, що вливалася в серединне озеро. За переказами, вони сховалися до підземелля від сильних ворогів, які тіснили їх зусібіч. Там, серед скель, марани збудували місто, руїни якого бачили Еллі Сміт і Фред Канінг, коли їхня довга й небезпечна подорож у надрах землі добігала кінця. У сиву давнину марани вміли добувати вогонь, робили залізні знаряддя, ловили рибу і полювали на шестилапих, яких удосталь водилося в околицях. Проте з часом маранів стало надто багато. Риби та звіриного м'яса їм бракувало, а хліборобством займатися на кам'янистому ґрунті було неможливо. Марани під проводом князя Грона покинули свій похмурий край. Вони спробували забрати у підземних рудокопів частину їхньої великої рівнини, але воїни семи королів відбили напад і вигнали стрибунів на гору. Тяжко було маранам у верхньому світі. Їхні очі, що звикли до вічного мороку печери, протягом довгих місяців не могли призвичаїтись до яскравого денного світла. Переселенці пожвавлювались тільки вночі. Напівсліпі, вони довго блукали по чарівній країні, гинули в битвах з її корінним населенням, зазнавали величезних втрат від хижих звірів, помирали з голоду, тонули в переправах через річки. Так минуло декілька років. За час блукань марани здичавіли, розгубили свої знаряддя, розучилися користуватись вогнем. Врешті-решт, Грон привів нечисленну групу втікачів у відлюдну, ніким не зайняту долину, яка і стала їхнім притулком на цілі сторіччя. Тут вони знову розмножилися, але так і лишилися на дуже низькому щаблі розвитку. Спочатку спогади про те, що їхні пращури жили в якомусь дивному похмурому світі, передавалися маранами від батьків до дітей. Потім спогади перетворилися на легенди, а згодом і легенди забулися. Марани так довго жили самотою, що люди, які мешкали в інших частинах чарівної країни, знали про них дуже мало. Мало знав про маранів і Урфін Джус, які у них житла, чим вони харчуються, чи є у них захоплення, чим можна вразити їхню уяву. На всі ці питання Урфін не міг відповісти. А з'явитися до сильного незалежного племені, не знаючи, що на тебе там чекає, було аж надто небезпечно. Я мушу провести ґрунтовну розвідку, міркував Урфін. Але хто зробить цю розвідку? Самому вирушити неможливо. Він має несподівано з'явитися перед стрибунами, як повелитель. Послати Топотуна? Ведмідь вайлуватий і неповороткий. Йому забракне вміння переховуватись і діяти потайки, як годиться справжньому розвідникові. Аж тут погляд Урфіна впав на дерев'яного клоуна, який вовтузився в кутку кімнати. «Ось хто мені потрібен!» – радісно вигукнув Джус. Він згадав, як допоміг йому клоун під час облоги Смарагдового міста. Декілька атак дерев'яних солдатів відбили, і Урфін був у вельми скрутному становищі. І тоді Еотлінг побував у місті на розвідці, дізнався, що багач Руф Білан ненавидить страхопуда, а пугач Гуамоко умовив Білана відчинити міську браму. «Агов, Еотелінгу, а йди-но ти сюди», – наказав Урфін, і клоун перевальцем пришкутильгав до нього. «Я тобі потрібен, повелителю». «А вже ж, думаю доручити тобі одну дуже важливу справу». Урфін Джус розкрив клоунові свої плани і розповів, що має робити Еотлінг. Клоун вислухав Урфіна Джуса і зауважив. «Країна стрибунів дуже далеко, повелителю. Подорож туди буде довгою і небезпечною».
Карфакс здолає цей шлях за кілька годин. Він відвезе тебе, і ти видивишся все, що треба. Урфін Джус і його вірний слуга Еотлінг нетерпляче чекали, коли видужає орел. Величезний птах до останньої кісточки з'їдав кролів і зайців, яких справно носив топотун. Карфакс прихилився до добросердного ведмедя, який, не шкодуючи сил, нишпорив лісом, шукаючи дичину. Аж ось настав час, коли орел уперше після падіння зробив перший, ще непевний політ. Коли він низько пролітав над лісом, змахи його величезних крил розгойдували гілля дерев, а сполохані білки стрімголов шугали вниз. Щодня Карфакс літав чим далі і вище. Сили його міцніли, і нарешті настав день, коли він запропонував Урфіну Джусу прокататися на його спині. Урфін погодився, але з великим острахом. Адже таки страшно опинитися високо в повітрі, не маючи під собою іншої опори, крім рухомої спини орла. Та якщо він не зважиться на політ, то не бачити йому країни стрибунів, не здобути влади, не помститися ворогам. І Джус переміг свій страх. Перший крок завжди найскладніший. Невдовзі Урфін уже із задоволенням підставляв обличчя зустрічному вітру, гордо поглядав на поля і ліси, що проносилися внизу. «Моє! Скоро все це знову буде моє!» – тихо бурмотів він, аби не розчув Карфакс. Урфін розповів орлові про свій намір очолити плем'я стрибунів. «Це темні, неосвічені люди», – говорив Джус, – «і їхнє життя вкрай тяжке. Я хочу дати їм усі радощі, які тільки доступні людині під сонцем нашої країни». Карфакс погодився доправити до стрибунів Еота Лінга. Урфін пошив клоунові одяг із кролячих шкурок. Напнувши його, Еотлінг перетворився на маленьку вертку тваринку. Тепер, якщо він навернеться на очі комусь зі стрибунів, то аж ніяк не запідозрить у ньому розвідника з чужих країв. І ось одного ранку Карфакс піднявся з лужка перед будинком Урфіна і полетів на схід, у країну стрибунів. На шиї орла висіла в'язка кролів, запас їжі. На спині орла, вчепившись у пір'я, лежав клоун.
Орел повернувся надвечір наступного дня. Він розповів, що вночі, коли стрибуни спали, він переніс розвідника через гору і опустив у відлюдному місці. Там Еотлінг чекатиме його через 10 днів. Якими ж довгими здалися ці дні Урфінові! Та настав нарешті момент, коли Карфакс повернувся з другого польоту і привіз клоуна, цілого і вельми задоволеного. Еотлінг насамперед скинув остогидлий йому костюм із кролячих шкурок і поважно подивився на хазяїна. Той зрозумів, що розмова буде секретною, і поніс клоуна в будинок. «Ну, повелителю!» – весело вигукнув Еотлінг, коли вони залишилися наодинці. «Які ж це телепні! Ой, які ж це телепні! Одначе телепні небезпечні, їм пальця в рот не клади», – додав він поважно. «Розповідай уже», – нетерпляче наказав Джус. І клоун почав розповідь про те, що він бачив і чув у країні марранів протягом свого 10-денного перебування там. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.